На зв'язку магазин Hunter. В цьому відео хочу розповісти про ще одну цікаву рушницю від бренду Sabatti, яка з'явилася в нашому магазині. Мова буде йти про зброю, яка підійде для тих, хто хоче рушницю для спортивної стрільби, практикувати постріл по тарілочках чи на якійсь більшій дистанції. Мова буде йти про Sabatti Olimpo Trap, зброю, яка раніше до нас не приїжджала, але зараз є чудова нагода розповісти про її особливості. Комплектація. Зброя комплектується довжиною стволів 760 мм. Цієї довжини цілком достатньо, щоб працювати на досить великій відстані. І комплектація змінних звужень дозволяє працювати з дрібною дроб'ю, знову ж таки, що підійде для спортивних задач. Стволи мають звуження чок та модифікований чок, що більше підходить для роботи саме з дрібною дроб'ю, тому буде актуально саме для роботи по тарілочках. Наступний важливий момент, що додасть зручності прицілювання та ведення ефективнішої стрільби, це висока планочка, яка дозволить швидко та якісно вкладатися і здійснювати стрільбу по мішенях. Також швидшому охолодженню додасть вентилюємо планочка між верхнім та нижнім стволом, що дозволить швидше охолоджуватися стволам і цим самим здійснювати більшу кількість пострілів за тренування. Наступне, на що слід звернути увагу, це те, що зброя комплектується класичним дерев'яним прикладом та цівкою, причому що на прикладі трішки підвищений саме гребінь, тому знову ж таки буде більш зручно вкладатися. Ось, ну і це призведе до більш ефективного пострілу як на полювання, так і на стендовій стрільбі. Також слід зауважити, що на відміну від інших моделей від цього бренду, тут також зброя комплектується одним спусковим гачком, проте немає можливості виставляти черговість першого пострілу. Тут завжди буде спочатку стріляти нижній ствол, потім буде верхній. І також рушниця оснащена інерційним запобіжником, тому якщо у вас перший постріл відбулася осічка, ствол не дозволяє зробити наступний постріл автоматично, вам потрібно буде або дістати патрон, який не спрацював, або вручну перемикнути та здійснити постріл набоєм, який є наступний по черговості стрільбі. Що ж, також зверну увагу на орнамент, який представлений на замку. Він має тут характерний малюнок для стендової стрільби. Частково виконана гравіровочка вручну майстром, який тут має вказані прізвище та ім'я. Тому ця зброя знову ж таки буде вишуканою та надійною як для полювання, так і для стендової стрільби. Тому, якщо ви шукаєте щось для себе і бажаєте розширити асортимент зброї Своєї зброї, варто звернути увагу саме на бренд Sabatti, модель Olimpo Trap. Також, щоб отримувати новини вчасно та першими, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде під цим відео. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.